Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Технології нестримно заповнюють світ і кожного дня приносять нам щось нове та нове. Сьогодні ми розглянемо незаміннимий аксесуар для кожного власника ПК. Ця річ – клавіатура, а конкретно модель XTRIKE ME KB-511. Пропоную разом з'ясувати, чим ця модель може вас привабити, але перед початком традиційно підписка на канал, лайк під відео, ну і звичайно підтримка збору на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Перше, що я помітив при огляді клавіатури, це її форма, ідеально рівний плоский прямокутник з подовженою основою. Зовні не відразу зрозумієш, що клавіатура саме ігрова, корпус виготовлений з пластику чорного кольору. На дотик гладкий та приємний. Нижня грань клавіатури скошена спеціально для зручного положення рук та зменшення ймовірності випадкових натискань. При тривалій роботі ви оціните цю фішку. На передньому ребрі під'єднаний кабель, він не має оплетення з тканини, але на виході передбачено захист від перегину, довжина його 1,5 метри. Я думаю, цього буде вдосталь для підключення. Мені подобається, що відсутні будь-які дизайнерські вставки, клавіатуру можна розмістити на робочому столі.
Вона ідеально зілється з вайбом офісу. В принципі, загалом збірка мені дуже подобається.
Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Щодо особливостей, то присутня райдужна LED-підсвітка біля кожної клавіші та букви. Можна регулювати її яскравість та при замовленні обрати, які саме кольори ви хочете. Саме ця функція потрібна геймерам для підсилення атмосфери гри. Вже звичної з правої сторони ми бачимо назву компанії виробника, вона також підсвічується, клавіші плоскі з ледь округленими краями, розташовані близько одна до одної, що забезпечує компактний дизайн. Можуть виникнути проблеми з чисткою, адже виступ над корпусом мінімальний, проте завдяки цьому й сміття не буде потрапляти всередину або ж його буде набагато менше. Коли вмикається кольоровий фон, створюється враження 3D.
Тобто підсвітка не просто випромінює кольори, а створює глибину та об'єм.
Розкладка представлена двома мовами – українською та англійською, видимість літер гарна, навіть без використання підсвічування. Букви розташовані у звичайному паралельному форматі. Клавіатурний блок XTRIKE ME KB-511 представлений 104 повнорозмірними клавішами, що забезпечують зручність та повноту управління під час гри або роботи.
Механізм натискання мембранний, міцний, з коротким ходом, розрахований на довготривалу роботу.
Виробник надає гарантію на 10 мільйонів натискань, хороший показник для офісної роботи, але для ігрової трішки замало.
Для підключення до комп'ютера використовується USB кабель.
Така варіантивність гарантує, що клавіатура буде добре і безперервно працювати на різних комп'ютерних платформах Windows, що робить її універсальним рішенням для широкого кола користувачів.
Щодо розміру, то вона доволі таки компактна, як для повнорозмірної клавіатури.
Довжина корпусу 440 мм, ширина 126 мм та висота 27 мм.
Тож, якщо ваш простір обмежений, то це гарний варіант. Вага відповідає всім попереднім розмірам і становить 411 грамів. Дуже легка. На столі клавіатура стоїть чітко, не рухається навіть при легких поштовхах. Це забезпечується завдяки гарно прогумованим ніжкам.
Кнопки вирізняються не лише стильним дизайном, але й швидким відгуком.
Демонструю, але і це не все. При натисканні звук ледь чутний. Це ключові характеристики для деяких геймерів, допомагають швидше зосередитись на грі без зайвих відволікань. Почавши тестування, пропоную розглянути зручність елементарних функцій. За допомогою ось цих мультимедійних клавіш можна легко регулювати гучність звуку, відтворювати або призупиняти медіапрогравання, відкривати електронну пошту та виконувати інші дії без необхідності перемикатися між вікнами.
Чесно кажучи, клавіатура XTRIKE KB-511, вона повністю відповідає своєму ціновому діапазону. Для тих, хто шукає бюджетне рішення з базовими функціями для гри або роботи, це непоганий варіант. Якщо вам, друзі, цей огляд був корисним, натискайте лайк під цим відео, свої думки про ультрабюджетні клавіатури та взагалі про клавіатури, якими ви користуєтесь, наприклад, недорогими, напишіть в коментарях під цим відео. Не забувайте підписуватись на канал, тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.